Вітаю, друзі! Ви на каналі IDPlay, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас з вами P V P. P V P сервер європейський. Зараз я чекну, ось так він називається. Читайте уважно. Стра... Страшен Стріч P V P. Ну, я так підозрюю, що це щось по-німецьки. Може, не по-німецьки. Але мова серверу англійська. Ось така ситуація. Є магазин, є Discord, є купа онлайну, є гравців, є вбивства гравців, є вбивства зомбій, є стартовий кіт, тут дають пістолет. Привітаюся з усіма хлопцями. Е, так, я напишу зараз їм, що я, якщо їм, ну, так, це я хотів написати, але написав якісь матюки. Так. Так, я хочу написати, але воно... Воно якусь фігню в мене тут пише. Так, завітайте, завітайте, заходьте всі так. Ага, все. Блін. <laughs> Все. Начебто все. Побіг. Я не знаю, я сподіваюсь, мене не забанять нафіг за рекламую, так що. А до речі, не засуджую ті, хто дивляться всякі ці. Що тут можна сказати? Але будемо зараз про гру. У нас вийшло оновлення два п'ять, як ви бачите, бі двадцять сім. До речі, бі двадцять сім це більш-менш стабільне оновлення, бо до цього було, було ну, з певними глюками. Е, додали нам пасіку. Це щось таке, типу колектора роси, тільки мед збирає. Працює не на сонці, а треба, треба обов'язково о, ці. Бо P V P сервер, хлопці. Типу, я і так все, що можна, на пояс поклав. Тут начебто з пояса не падає. А тут якийсь. Якась. Коротше, якщо навіть вб'ють, не так шкода буде, якщо щось впаде. Розумієте? Так, але дивись, не можу. Окей, зараз посаджу. Коротше, краще все носити на пояс. І треба. Е, оце навколо торгаша зараз.